Всім привіт! Мене звати Саша Орлова і це український подкаст про маркетинг, блогінг та інфобізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знайти в собі джерело енергії. Ми з вами вже проходили, проводили, я вам вже розповідала, да, про те, що ну, часто в цих подкастах я згадувала про джерело енергії, про те, що його важливо знаходити в собі. І я вирішила виділити для вас способи, якими користуюсь я, і способи, які ви можете використовувати для себе, які будуть вам допомагати знаходити саме це джерело енергії в собі, для того, щоб у вас було життя, для того, щоб у вас була жага до знань, до роботи, до, ну, коротше, до життя. Для того, щоб вам хотілося жити, я вам дуже рекомендую це використовувати. І коли вам погано, коли у вас є якісь ситуації, негаразди, будь ласка, звертайтесь до тих, до цих джерел, е, да, істочників, і вони будуть вам допомагати наповнюватись знову і знов. Перше, це бути в оточенні людей, які вам подобаються, і брати з них приклад. Да? Якщо в мене немає оточення, я його знайду. І один з варіантів – це наш курс. Курс «Інстапростір», де ви знайдете людей саме з такими думками, як у вас. В нас люди зустрічаються і в Польщі, і в інших країнах Європи, і в Україні, і в Миколаєві, і в Одесі, і в Києві. Всюди. Наші люди всюди, наші е- орлята всюди. І якщо ви теж хочете знайти собі аудиторію, знайти собі е- людей, які будуть вас підтримувати і завдяки яким ви зможете теж зробити результат. Ну і, звісно, курс «Інстапростір» – це курс, який просто, ну, типу, якщо ви не вмієте заробляти через Інстаграм, ви, це, ви цьому навчитеся, не, не дивлячись від того, який зараз у вас бекграунд, на чому, на якому ви зараз етапі. Тому пишіть мені в Директ, поки в нас вже зовсім скоро він починається. Пишіть мені в Директ, хочу на курс, і я сподіваюся, що ви ще встигаєте. І ми вам дамо, можливо, навіть ціну перед записом. І так, поїхали. Перше, бути в оточенні людей. Знайдіть для себе людей, запропонуйте їм каву, прийдіть на якісь заходи і знайдіть цих людей, які будуть вас наповнювати, яким ви можете написати, коли вам буде погано. Для мене це дуже важливе наповнення. Якщо в мене немає поруч людей, які, яким я можу довіряти, на жаль, мені дуже складно жити в цьому житті. По-друге, це бути учасником бізнес та жіночих клубів, бути учасником ретритів. Я такі теж хочу створювати. Ну, там, можете дивитися анонси на, в моїх сторіс в Інстаграм. Я дуже хочу створювати такі майстермайнди, я, я це робила, але я навіть не, не те, що там я це створювала, навіть просто, от якщо я бачу, що є якісь там можливості зустрітися, поспілкуватися, або я можу когось там взяти і запросити самостійно, я завжди це зроблю, тому що е, от на різних таких ретритах, на різних таких заходах, де тебе пропрацьовують ментально, ну ти ви повинні розуміти, що ви таке, такого в житті не знайдете. Немає такого, що в житті ви такі сидите собі вдома, кукуєте, кукуєте, взяли і е, сіли медитувати, потім е, зробили, там, не знаю, помалювали, ще щось. Да? Тобто е, краще знаходити таке оточення, такі клуби, де ви можете це зробити, наприклад, разом. От арт-терапія якась, от зна- знаходьте таке в своєму місті, або створити це в своїй, створіть це в своєму місті, і це буде вас дуже-дуже наповнювати. Далі, наступне – це трансформаційні ігри. Це просто змінило моє життя. Я реально за останній рік я грала в Лілу, в Кешфлоу, в Деньги по-женски, в Кешфлоу, причому я грала раза три, напевно. Я постійно в це граю, тому що це реально допомагає мені розвиватися, допомагає мені подивитися, плюс оточення так само я знаходжу. І це реально допомагає мені подивитися в такі закромка своєї душі, які я б ніколи не могла б знайти без цих ігор. Тобто я реально настільки формуюсь, настільки моя ємність збільшується, коли я граю. Далі, вести щоденник вдячності. Це не для всіх. Я, наприклад, ем, не можу таке робити. Мені це не подобається, але в мене є інша історія. Я поставила собі ціль дякувати, е, говорити, е, коли мені просто смачно, або коли мені просто навіть просто нормально, дякувати за це. І я кожен раз, коли ходжу брати каву, або десь я там стикаюся з різними ситуаціями в житті, чи з якимось сервісом, з послугами, я всім кажу дякую. І для мене це краще, ніж щоденник вдячності, але щоденник вдячності – це така річ, яку, коли ви зранку прокидаєтесь, ви там п'ятнадцять хвилин виділяєте на те, що ви прописуєте вдячність за себе, да, за своїх рідних, за те, що навколо вас. Ви прям прописуєте ручкою там, чи печатаєте, да, для того, щоб е, наповнюватися енергією вдячності і для того, щоб ця енергія потім давала вам набагато більше плодів, і ви просто ранок вже починали з зовсім, ну, інших в голові м- установок. І а, рекомендую вам або втілити, просто казати дякую, ви навіть не уявляєте, як ваше життя просто зміниться. Коли ти просто кажеш офіціанту дякую, він тобі посміхається, і, тобі, і просто вам обом так приємно, тому що коли кава погана, то ви побігом, побігом побіжите і розкажете, що кофе плохой. А коли кава гарна, от спробуйте тоді сказати дякую. Наступне – це медитації. Я до медитації прийшла дуже пізно, мені дуже довго вони не заходили, але потім, коли я зрозуміла, що в медитації змінюється стан, з яким ти працюєш, я, я зрозуміла, що це дуже важливий інструмент, дуже важливий і дуже класно їм користуватися якомога більше, да, і хоча б один раз на два дні медитувати. Це прям дуже важливо. Далі, це курси по акторству, курси по промові, щось таке, що дуже, ну, вам допомагає в ваших щоденних комунікаціях. Наступне – це хобі, да? Стрейчинги, малювання, вишивання, не знаю, там майстер-класи по заливанню свічок, що завгодно. Що, якщо у вас є хобі, тоді у вас є набагато більше приводів посміхатися і трошки відключатися від зовнішнього світу. Наступне – це терапія у психолога. Я не знаю, для мене це просто тупо must have, просто must have. Я не знаю, ну, як можна жити без терапії. От тупо не знаю. Тільки з нею я можу проживати безсилля, тільки з нею я можу проживати свої найжорстокіші стани, тільки з нею я можу пізнавати світ набагато ширше і швидше. Тому, якщо у вас є запит, якщо ви відчуваєте, що ви людина, якій потрібна допомога, зверніться, зверніться. Якщо у вас був негативний досвід, нічого страшного, знайдіть собі іншого. Ну, це, знаєте, як негативний досвід. Ну, ви ж, коли була маленькою дитиною, я, ну, всі цей приклад приводять, і це реально адекватно. Ну, типу, ви були маленькою людиною, ви один раз не змогли встати, впали, ви що, перестали вставати? Ні, звісно, отут така сама історія. Знайдіть психолога, який буде вам по душі. Можете написати мені, я можу когось запропонувати. І останнє – це книги та фільми. Я, коли дивлюсь фільми, книги про психологію, про бізнес, можете прям так і загуглити. Книги про психологію, фільми про психологію. Я тут вам залишу приклади, які фільмів, які і книг, які я люблю, і які я рекомендую. От коли я просто поринаю в цей світ і реально дивлюся на книгу та фільм е, з точки зору чогось такого, знаєте, чого, чому я можу навчитися, що для мене може бути цікаво, в мене взагалі, в мене прям це життя змінюється, ну от реально. Тому я дуже вам рекомендую теж на це так подивитися і а, знаходити для себе інсайти, знаходити для себе правила, уроки, які ви можете вчити саме з книг та фільмів. Сподіваюсь, мої джерела енергії теж вам допоможуть. Ви зможете теж набагато бути енергійнішою людиною, набагато щасливішою і сподіваюся, що ваше життя точно стане краще.